Вітаю вас! Сьогоднішній день, його енергетичне наповнення. Сім рун спрямують, підкажуть, покажуть, на що звернути увагу, що буде актуальним, які енергії будуть переважати. Так, можливо, чогось можна запобігти, як у вигляді поради щось прийде. І посерединці в нас руна випадає. Ага, Отілія в перевернутому положенні. І так, знову ж таки, день різноманітний за своїми енергіями. Трансформаційні процеси десь якісь тривають, можливо, тільки запускаються сьогодні, можливо, тривають в різного, кожного по-своєму. Ну, це досить складна руна, але вона говорить про те, що ви під захистом вищих сил, це ще як захист. І які б там е, перипетії не траплялися на життєвому шляху, вас підтримують, ви пройдете все з успіхом. Є ще щось приховане, ну, якась містика, щось приховане в вашому житті, якась інформація прихована. Е, і поки що вона, ну, так і залишається в такому стані, бо руна Іса – це пауза, це заморозка. Щось десь е, потребує пришвидшення, але ця руна, вона зупиняє. Щось, що ще не, можливо, ще не, не настав той час, щоб ви дізналися. Знаєте, інколи ця руна, вона на благо нам. Інколи нам потрібно перепочити, зібратися з думкою, інколи ми ще не готові прийняти, тому вона утримує нібито це все, як стримувач такий. Ансуз, така сприятлива руна, руна удачі, вдалого спілкування, переговорів, інформація, там якась важлива знання, досвід. Ну, тут усе буде добре. Тут вищі сили з вами, ведуть вас, можливо, навіть підштовхують, тому що руна Торісас – це та, яка підштовхує, виштовхує з якоїсь зони комфорту так званої, спонукає рухатися. Ну, ви сьогодні відчуєте такі якісь поштовхи десь в якихось ситуаціях, вас будуть підштовхувати. Ну, і це вам на благо, тому що якщо ви будете рухатися, ви будете збирати більші врожаї, врожаї своєї справи, своєї праці. Руна Єр говорить про це. І, можливо, сьогодні вже перші плоди ви будете пожинати, але, але можливо, не в такому обсязі, в якому б ви хотіли, тому вас будуть спонукати до дій, можливо, до отримання якихось нових знань і нового досвіду для того, щоб розморозити ось оцю ситуацію. Вам потрібно ще попрацювати над чимось. Ну і тоді все налагодиться. В сім'ї сьогодні можуть бути якісь десь непорозуміння, будьте готові до того, можливо, якісь суперечності, руна Отілія в перевернутому положенні. Але, але вона все одно у нас випадає, значить, сімейні цінності на першому місці. І, можливо, тут просто потрібно під іншим кутом зору подивитися на ситуацію. Благословенних вам енергій сьогоднішнього дня!